Ой, мало не забула. Я днями мило таке цікаве купила, дороге, за сто гривень. Спочатку грошей пошкодувала, але іншого у нас в магазині не було. Не господарським же нам з дідом митися в лазні. Воно смачне, таке на запах, все в блискітках якихось переливається. Напевно, за це і грошей стільки здерли. В лазню віднесла, гелі ці ваші погані для нас погано змиваються. Не одне відро води тягати доводиться з колодязя. Ми краще, як звикли. Тільки милиться щось погано це мило, піни немає зовсім, але нічого, все краще гелів, не привозьте їх більше, не треба. Розповідь про це ж мило пару тижнів тому. Ой, пам'ятаєш, про мило вам розповідала? Ну, те з блискітками за сто гривень. А в лазні яким миємося? Ти подумай, от що значить дороге, вдало як купила. Щодня в лазню ходимо, обоє з дідом намилюємося, не шкодуємо, а воно як новеньке і не закінчується. Піни, правда, взагалі ну, немає мавже, зате сохне швидко і мильниця чиста, економне яке, треба буде ще взяти. А далі розповідь сина. Отже, пішла бабуся з онуком в лазню приглянути, щоб не ошпарився окропом, та таз води налити. Приходять, дитина сміється і видає нам. Уяви, що бабуся у нас утнула, вона мило купила, а упаковку не зідрала з нього, блискучу плівку, і прямо в плівці мені дала, щоб мочалку милив. Я їй сказав, що розпакувати треба. Не повірила.